Віват маестро, віват віртуози імпульсу. Ці слова постійно супроводжували ювілейний вечір, який відбувся двадцять дев'ятого травня у будинку культури казенного заводу «Импульс». Вітали Василя Люліна з шістдесятиріччям, а зразковий духовий оркестр «Віртуози імпульсу», який створив і яким керує ювіляр, відзначив десяту річницю з дня створення. Як все відбувалось, далі у сюжеті Вікторії Федоренко.
Все своє життя Василь Люлін присвятив викладацькій діяльності на ниві навчання дітей грі на духових інструментах. А в свій золотий ювілей, начебто у пошуках додаткових складнощів, вирішив відгукнутися на прохання керівництва казенного заводу «Импульс» і спробувати створити на базі будинку культури дитячий духовий оркестр.
Я очень благодарен Евгению Дмитриевичу за то, что он мне э, дал возможность реализоваться.
Євген Чернов, директор «Імпульсу», слідкував за розвитком оркестру від його перших кроків, коли маленьких музикантів з-за пюпітрів не було видно, і грали вони найпростіші твори до дня ювілею, коли у їх виконанні лунали складні примірники світової музики. Підводячи підсумки десятирічної роботи колективу і його керівника, Євген Дмитрович на правах ініціатора створення оркестру пишається своїми віртуозами.
Представьте, сколько мы детей сорвали с улицы. У нас же там всякие были. Никогда не забуду, здоровый такой, высокий. Прогуливает в четвертой школе. Мы ему сказали, или ты учишься, или тебя не будет в оркестре. Все, и учиться стал. И оркестр, и сейчас еще, кажется, где-то профессионально. Военный музыкант. А ведь все, на нем крест поставили. Все нормально. Трезвый, не пьет, не курит, не наркоман. Пожалуйста. Были другие, кому складчину кроссовки покупали. Потому что судьба тяжелая. Но они ведь тоже в люди вышли. Вот это, что сейчас вы видите, это уже второе поколение набрано. Помимо того, что было. Вот такая судьба этого оркестра. И судьбу эту им построил Василий Иванович, положив свою судьбу, свою судьбу на алтарь вот этого оркестра.
Об'єднана профспілка «Імпульсу» приготувала для учасників оркестру солодощі, а для керівника – приємні подарунки та щирі слова вдячності. Промовила їх Ніна Олександрова, очільниця профспілки.
Наш бы оркестр не состоялся, если бы не было его руководителя Василия Ивановича. Василий Иванович, спасибо вам за то, что вы приобщаете наших детей к прекрасному миру музыки. Спасибо вам за то, что вы свои знания, умения, профессионализм отдаете нашим юным дарованиям.
Не залишили поза увагою ювілейний вечір і представники міської влади. Ніна Сиваєва, заступник міського голови, зазначила, що тільки справді талановита і творча людина може створити такий колектив, який відомий далеко за межами Шостки. Василь Люлін віднині став носієм почесної відзнаки Шосткинського виконкома.
Хочеться сказати слова вдячності вам, Василь Іванович, за те, що ви прищеплюєте любов нашому молодому поколінню до музики, до духових інструментів. Я впевнена, що він буде ще найкращим. Ми ще будемо довго і довго чути прекрасний мелодії, прекрасної програми цього чудового оркестру. З святом вас!
А учасники колективу у відповідь знову і знову дарували свою творчість, радо підкорюючись змаху диригентської палички. До речі, комплект нових вручили Василю Люліну його колеги, представники музичних шкіл міста. А до цього вкрай необхідного атрибуту диригента додали і привітання.
Коллеги по школе передают тебе самые искренние поздравления с этим прекрасным, красивым юбилеем. Мы желаем тебе крепчайшего здоровья, творческого вдохновения, солнечного счастья, неиссякаемой энергии и благ, которых ты заслуживаешь. И, конечно же, творческих учеников. Мы всегда с замиранием в душе ожидаем, когда зазвучит духовой оркестр. И вот мгновенное, знаете, такое волшебство вашей руки, и льется просто феерия звуков.
Когда мы слышим имя Василия Ивановича, первое, что приходит вот на, на мысли, на ум, это талантливый музыкант, это великолепный педагог и это прекрасный человек. Мы вам желаем одного – так держать.
За десять років існування віртуозів імпульсу Василь Іванович виростив не просто людей, які з міцним фундаментом йдуть по життю. Вісім випускників колективу вирішили присвятити себе служінню духовій музиці. Деякі з них вже працюють у професійних оркестрах, деякі ще отримують освіту у музичних училищах та консерваторіях. Цього вечора віртуози знову на сцені разом з оркестром та керівником дарують творчість і невтомно вітають Василя Івановича.
Хочется пожелать вам безмерного крепкого здоровья, нескончаемого вдохновения и сказать вам большое спасибо за то, что вы мне дали дорогу в искусство.
За плечами успехи и много побед. Пусть добром будет день юбилейный согрет и подарит чудесных событий немало. Пусть от слов замечательных новостей в сердце радость, надежда, любовь расцветают.
Завітав на ювілейний концерт і Олександр Ролік. Сьогодні він добре відомий у Росії та за кордоном, багато гастролює, але заради свого вчителя відмінив всі справи, щоб віддячити словом та піснею.
Все, что вы для меня сделали, это не описать словами, и то, что я сегодня занимаюсь музыкой, это отчасти, от очень большой части, это Василия Ивановича заслуга.
Віртуози імпульсу під керівництвом заслуженого працівника культури України Василя Люліна за десять років зробили великий прорив від дитячих творів до надскладних по виконанню, але духова музика і оркестр подарували їм найголовніше – відчуття єдності, впевненості у колегах, підтримки товариша. І нехай до їх спільних нагород самого високого гатунку додадуться нові, не менш цінні. Віват віртуози! Віват Василь Люлін, їх незмінний маестро!